Усім привіт! Команда TechnoGuide вітає вас. Сьогодні ми розглянемо 5 захищених смартфонів, які мають надзвичайно міцний корпус і підходять для використання в екстремальних умовах, на природі чи у поході. Ці моделі не бояться механічних навантажень і вологи, а також відповідають міжнародним стандартам захисту від негативних факторів. Сертифікація техніки по рівню стійкості до вологи, падінь і пилюки позначається маркуванням I та P. Перша цифра відповідає за захист від проникнення твердих частинок, таких як пісок та пилюка, а друга від рідин, враховуючи солону і прісну воду, або ж контакт з вологою від опадів. Інколи після цифрової комбінації присутні букви, які підтверджують додаткову ізоляцію корпусу. Ще зустрічається воєнний стандарт захисту Military Standard, який підтверджує стійкість до вологи, ударів чи низьких температур. А перед тим, як перейти до відео, просимо поставити йому лайк і підписатись на канал. Посилання на смартфони у закріпленому коментарі та описі під відео. Отож, поїхали. Починає рейтинг бюджетний смартфон з високим рівнем захисту від різних пошкоджень, який отримав рекордну ємність батареї у понад 10 тисяч одиниць. Також тут 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ у сховищі і камера на 48 мегапікселів. Модель без проблем пропрацює до 3 днів без підключення до зарядного пристрою. До того ж, вона відповідає всім сучасним стандартам захисту. Девайс цікавий для розгляду через рекордний рівень стійкості до вологи і падінь, вражаючу автономність і розширені функції для використання в екстремальному середовищі. Далі у списку модель 2024 року, котра отримала свіжий процесор MediaTek, 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. Якісний AMOLED-дисплей з високим розширенням дозволяє насолоджуватись класною картинкою навіть при яскравому сонячному освітленні. Також тут чудова фотосистема, де усі модулі взаємодіють один з одним, покращуючи рівень зйомки. Чіпсет на 8 ядер без проблем справляється з усіма завданнями користувачів, а графіка забезпечує достойну продуктивність, що підтверджують результати бенчмарків. За рахунок сертифікації IP68 телефон повністю захищений від попадання пилу і не боїться опускання під воду. Приємний бонус – це швидка зарядка і захист екрану склом Gorilla Glass. Наступний пристрій має великий екран із яскравим зображенням, що ідеально підходить для перегляду відео чи ігор. Потужна батарея на 10 тисяч мАч забезпечує до кількох днів роботи без підзарядки, а швидка зарядка допоможе миттєво відновити енергію. Восьмиядерний процесор і 8 ГБ оперативної пам'яті забезпечують швидку роботу додатків та плавний мультизадачний режим. Об'єм внутрішньої пам'яті на 256 ГБ дозволяє зберігати все необхідне, а можливість розширення пам'яті додає ще більше місця для ваших файлів. Завдяки захищеному корпусу він витримує удари, воду та пил, що робить його чудовим вибором для подорожей або роботи в складних умовах. Камера на 50 мегапікселів дозволяє знімати чіткі фото та відео навіть у русі.
Друге місце зайняв смартфон бренду Blackview, який поєднує в собі стильний дизайн, потужність та витривалість. Оснащений восьмиядерним процесором, він забезпечує плавну роботу навіть під час виконання складних завдань. Захист за найвищими стандартами робить його ідеальним для пригод у будь-яких умовах, а його екран з Full HD розширенням дарує чітке та яскраве зображення. Чотирикамерна система з головним модулем на 48 мегапікселів забезпечує професійний рівень фотографій навіть у слабкому освітленні. І, звичайно, батарея на 4380 мАч дозволить залишатися на зв'язку протягом усього дня. Blackview – це вибір для тих, хто цінує продуктивність і надійність у будь-якій ситуації. Oukitel WP35 – абсолютний лідер серед смартфонів для активного способу життя. Цей девайс поєднує в собі неймовірну міцність, високу продуктивність і вражаючу автономність. Він створений для тих, хто потребує надійного помічника у будь-яких умовах, від офісу до найекстремальніших пригод. Смартфон витримує пил, воду, удари й падіння, гарантуючи довговічність навіть у найскладніших ситуаціях. Акумулятор ємністю 10 тисяч мАч забезпечує до 3 днів активного використання. Підтримка швидкої зарядки дозволяє економити час. Основна камера на 48 мегапікселів від Sony забезпечує чіткі та яскраві знімки навіть за слабкого освітлення. 6,5-дюймовий екран з точними кольорами і широкими кутами огляду ідеальний для перегляду контенту чи роботи. Восьмиядерний процесор і 6 ГБ оперативної пам'яті забезпечують швидкодію навіть для вимогливих додатків та ігор. Додаткові функції, як от компас, барометр і підтримка NFC, роблять WP35 універсальним пристроєм для роботи та подорожей. Ну а на цьому все. Яка модель захищених смартфонів сподобалась вам найбільше? Поділіться своєю думкою в коментарях і поставте лайк цьому відео. До нових зустрічей на каналі.